Російські окупанти продовжують обстрілювати прикордонні населені пункти Харківщини, звітують у штабі оборони.
Протягом минулої доби під вогнем ворожої артилерії та мінометів були Куп'янськ, Вовчанськ, Дворічна, Огірцева, Кислівка та інші населені пункти. У Куп'янську пошкоджено будівлю цивільної промисловості, а у Дворічній Куп'янського району частково зруйновано ліцей. Там сталася масштабна пожежа, яку гасили протягом 3 годин.
За даними рятувальників, протягом доби зафіксували одну пожежу, яка сталася внаслідок бойових дій.
Близько о 12:30 ворог влучив по навчальному закладу у селищі Дворічна, спричинивши велику пожежу на площі 800 квадратних метрів. Її гасили 20 осіб особового складу та 4 одиниці техніки ДСНС протягом майже 3 годин.
Як інформують медики, цієї доби є постраждалі серед мирного населення.
У Дворічній поранення отримав чоловік 75 років, госпіталізований в стані середньої тяжкості.
На Харківщині тривають роботи з гуманітарного розмінування.
За добу спеціалісти ДСНС знешкодили 135 вибухонебезпечних предметів. Мінна небезпека на деокупованих територіях висока.
На Куп'янському напрямку тривають активні бойові дії, повідомляють у Генштабі.
Окупанти намагалися покращити тактичне положення на Куп'янському та Авдіївському напрямках. Успіху не мали. Сили оборони України відбили атаки противника біля 12 населених пунктів.
Захисники України тримають позиції та дають гідну відсіч ворогу. Яна Біляєва, Стас Дейнеко, Харьковские известия.
Зранку окупанти продовжують тероризувати Херсон. За інформацією очільника ОВА, за минулу добу територію області обстріляли 14 разів. Під вогнем опинилися житлові квартали міста. Шестеро загиблих, ще четверо поранених. Вночі росіяни обстрілювали Нікопольщину Дніпропетровської області. За даними очільника регіону, окупанти з важкої артилерії атакували дві громади. На щастя, люди не поранені, побито кілька приватних будинків, газопровід та лінію електропередач. Німеччина надасть Україні бронетранспортери та додаткову батарею ППО «Петріот». Про це повідомляє Білий дім за підсумками телефонної розмови Байдена та Шольца. Також в адміністрації підтвердили, що США мають намір постачати Україні БМП «Бредлі». Новий пакет допомоги можуть оприлюднити вже сьогодні. Про це пише Reuters. Україна втратила 90% вітрової та 40% сонячної генерації через масштабну агресію РФ. Про це повідомив міністр енергетики Герман Галущенко. Тож у цьому році основне навантаження ляже на об'єкти теплової електрогенерації, і державі доведеться розраховувати на власний видобуток вугілля.
Армія України піднялася на 7 позицій у рейтингу Global Firepower. Наразі армія нашої країни посідає 15-те місце порівняно з 22-м на початок 2022 року. У топі, як і раніше, армії США та Китаю.
Україна навесні планує великий наступ, а найзапекліші бої очікуються в березні. Про це заявив голова головного управління розвідки Кирило Буданов. Він додав, що контрнаступ проходитиме по всій території України від Криму до Донбасу.
Це звільнення територій та заподіяння остаточної поразки Російської Федерації. Наша мета, і ми її досягнемо – повернення до кордонів 1991 року, такою, якою Україну визнають усі суб'єкти міжнародного права.
Також Кирило Буданов зауважив, що озброєння Росії закінчується. Це змушує країну-терориста використовувати дешевший аналог шахеди іранського виробництва. Та й взагалі головний розвідник України певен, що Росія втратила статус однієї з найпотужніших воєнних держав, і світ більше не повинен її боятися.
Росія більше не є військовою загрозою для світу. Це просто байка. А режим Путіна є посміховиськом для всіх. Російські війська практично повністю залучені на захист територій, які вони все ще займають в Україні, і це ненадовго.
Єдине, що залишилося в Росії з потужної зброї – ядерний арсенал. І це залишається головною проблемою України та світу. Адже зброя масового знищення знаходиться в країні, що не визнає міжнародних норм та прав, певен Кирило Буданов.
Це може призвести весь світ до усвідомлення необхідності денуклеаризації Росії або принаймні міжнародного нагляду за її ядерним арсеналом. Країна-терорист, яка розмахує перед усіма ядерною битою та викидає загрози, це не той режим, який має етичне чи політичне право контролювати зброю масового знищення.
Що ж до майбутнього Росії, Кирило Буданов зауважив, що отримав з розвідданих інформацію про те, що Путін вже тривалий час хворіє.
Путін довгий час хворіє, дуже довго. Я думаю, що він помре дуже швидко, я сподіваюся.
Після смерті Путіна в Росії почнеться трансфер влади. Проте Кирило Буданов зауважив, що війна повинна завершитися до того, як керівник країни-терориста помре. Яна Щетиніна та Світлана Бреус, Харьковские известия.
Акціонерне товариство «Харківобленерго» продовжує відновлювати електропостачання в деокупованих населених пунктах. Так, роботи тривають у Дергачівській громаді. Енергетики кажуть, після відходу окупантів тут вщент розбиті підстанції, повалені опори та обірвані проводи. І попри все, енергетики виходять і роблять свою справу кожного дня.
Якщо бачите, лунка після влучання снаряда, пошкоджене обладнання підстанції.
яке от роз'єднувач вже не підлягає відновленню.
Саме через суттєві ушкодження та погодні умови час ремонту самої підстанції затримується, але роботи не зупинятимуть.
Взимку будемо виконувати роботи однозначно, так як багато ще знеструмлених споживачів. По погоді, температурі важко сказати, нам аби примерзла ґрунт, да, щоб ми могли заїхати. Тому що, ну, от навіть техніка вездеход, як чуєте, да, от заїхати вже немає можливості. Зараз або лебідкою його затягувати будемо. Теж все це впливає на час відновлення об'єкта.
На ремонти регулярно виїжджають кілька бригад, аби забезпечити подачу електроенергії у села, поступово підключаючи частинами.
Настрой бойовий, хлопці рвуться в бій, так скажемо. Субота, неділя також самі проявляють ініціативу, працювати, виходити, щось включати, підключати нових споживачів. Наш обов'язок, да, як електриків, енергетиків, робити все можливе та й неможливе від нас, щоб всі люди на деокупованих територіях, та й не тільки на деокупованих, були зі світлом в будь-яку пору року.
За даними НЕК «Укренерго», енергосистема нашої держави пережила вже 13 масованих атак дронами окупантів. Як наслідок, пошкоджені всі ТЕС країни та знеструмлено 44 високовольтні повітряні лінії. Такі цифри надав світовій спільноті міністр енергетики Герман Галущенко. Проте кожного разу після атак рятувальники оперативно ліквідують вогонь та наслідки обстрілів, а енергетики виїжджають на місце лагодити систему та перепідключати споживачів. Ремонти, кажуть у НЕК «Укренерго», продовжуються у різних регіонах України. І зараз для забезпечення балансу енергосистеми триває введення аварійних відключень.
Наразі у нічний період електростанції виробляють достатньо електроенергії для покриття споживання. Вже найближчим часом очікується значне похолодання, що призведе до стрімкого збільшення споживання, яке наразі енергосистема не в змозі покрити у повному обсязі через пошкодження та окупацію ворогом низки електростанцій, які виробляють електроенергію, зокрема й найпотужнішої Запорізької АЕС. Будь ласка, розумно споживайте електроенергію, користуйтеся енергоємними приладами почергово. Це дозволяє знизити навантаження на енергосистему та зменшити необхідність обмеження споживання.
Марія Соловйова та Олексій Муравйов, Харьковские известия.
Шановні харків'яни, найближчими днями на нас чекає різке похолодання.
На Різдво до мінус 12 уночі. Після нього синоптики прогнозують ще нижчі температури. У зв'язку з цим усі міські служби життєзабезпечення Харкова переведені в режим підвищеної готовності та цілодобового реагування на позаштатні ситуації. Хочу нагадати, що у місті працюють пункти незламності, де у разі потреби можна зігрітися та зарядити мобільні телефони. З'ясувати, який із них ближче до вашої оселі, можна за допомогою чат-боту «Харків – твій дім». Крім пунктів незламності, у Харкові облаштовані пункти обогріву. У разі потреби метрополітен також працюватиме в режимі пунктів обігріву. Місця роздачі гарячого харчування працюватимуть в звичайному режимі з понеділка по суботу включно. Я впевнений, що ми разом подолаємо цей виклик. Я впевнений, що ми разом переможемо, бо ми разом, ми харків'яни.
Дверцу доделать.
Лідія Мельник, незважаючи на свій уже поважний вік, виховує трьох онуків. Вона їх опікун. З початку повномасштабної війни всі разом залишаються в Харкові.
Мы в начале войны мы в погребе сидели, ночевали недели две. А потом уже вот эти самолеты ж здесь прямо рядом летали, бросали бомбы. А сейчас, слава богу, ну пока вот так.
Ця родина перебуває на контролі служб у справах дітей, тому соцробітники разом з представниками ДСНС навідалися в гості. На кону життя дітей, тому фахівці оглядають засоби обігріву та чи дотримуються родини пожежної безпеки. І ще, щоб провести інструктаж щодо життя в умовах прифронтового міста.
Мы утеплили дом в свое время перед войной. Вот. И отапливаем газом, колонка газовая. Вот. И, ну, все хорошо. На самом маленьком у нас поставлено газ. Потому что на улице ж не очень холодно еще. Вот. А так, когда я говорила уже, когда отключают, бывает, свет отключают, тогда отопления у нас нет. Отключается колонка. Вот.
Ну, а так пока есть, слава богу, свет и вода, и тепло у нас есть, и газ.
Такі гостьові рейди служб у справах дітей та рятувальників – звична практика під час зимового сезону. Особливо уважно фахівці просять людей поводитися з буржуйками.
Кроме буржуйки ничего нет, вот это все, больше ничего. И то спасибо друзьям скажу. Это дали мне друзья, скажу честно, который шел на войну, и он не вернулся. Да. Осталось тоже двое детей маленьких. И отдали мне буржуйку, говорит, ну, это даже, говорит, может, когда тебе, говорит, не нужно будет. А сами остались тоже так же с газом, и все. Просто у тебя дети как бы поменьше, у них как бы повзрослее детей. Я благодаря им стараюсь, вот это вот, может, сделаю, не знаю. Дай бог, чтобы у нас было опаливание, конечно, чтобы мы не оставались без этого. Мы очень надеемся на это. Будем надеяться как бы на лучшее.
Щоб не сталося лиха, фахівці закликають людей регулярно перевіряти на справність все газове обладнання, не перенавантажувати електромережу та чистити димоходи. Дотримання елементарних правил, наголошують рятувальники, може вберегти життя.
Ну, такі сумісні рейди ми проводимо щороку. Але зараз це питання дуже актуально, і ми зі співробітниками служби у справах дітей по Холодногірському району сьогодні були у деяких родинах, яких виховуються діти без батьківського піклування. Ми нагадали їм правила пожежної безпеки при користуванні пічним опалюванням, газовим опалюванням, а також актуальне питання – це правила поведінки під час повітряної тривоги та поводження з небезпечними предметами, які, на жаль, у нашому місті прифронтовому внаслідок ворожих обстрілів дуже багато знаходять, особливо це діти, вони можуть знайти і необережно з ними поводитися, і можуть виникнути вибухи, після чого діти травмуються та попадають до лікарень.
В нашому Холодногорському районі мешкає понад 200 дітей, які проживають в сім'ях під опікою. Щорічно проводяться спільні заходи служби у справах дітей та Державної служби надзвичайних ситуацій щодо відвідування таких родин з метою обстеження умов їх проживання, особливо в зимовий період, щоб з'ясувати, чи безпечні умови, які умови опалення, що створено для дітей, Як діти поводяться в наш дуже складний і тяжкий час, коли небезпечно, коли часто повітряна тривога. Тому ми намагаємось зустрічатися не часто, але в телефонному режимі ми завжди на зв'язку. Ми надаємо дітям і їх батькам, опікунам консультації, надаємо, можливо, от перед новогодні свята були заходи новорічні, подаруночки роздавали. Якщо потрібно якісь потреби задовольнити, вибиті вікна бувають, ми звертаємося до районної адміністрації, направляються відповідні служби, щоб допомогти встранити ці недоліки в будинках і в квартирах.
Леся Копилюк, Олександр Іванов, Віталій Грунь та Олександр Уваров. Харківські «Ізвєстія».
Вона поетапно отримує своє друге життя. Мова про цю багатоповерхівку на північній Салтівці. Після численних поранень снарядами будинок досить сильно постраждав. Там, де були квартири харків'ян, замість кількох поверхів одна величезна діра. Не обійшлося і без пожеж, що на той момент неможливо було загасити через обстріли. Тож все вигоряло до бетону.
Пострадала очень сильно верхняя часть дома. Это крыша, техэтаж, фасадная торцевая часть дома пострадала. Сейчас ее уже восстановили, также восстановили перекрытие балконов. Мы демонтировали все поврежденные конструкции техэтажа, часть перекрытия девятого этажа. Уже техэтаж восстановлен, плиты перекрытия меж техэтажом и девятым этажом уже на месте. Сама кровля, плиты уложены, готовимся к гидроизоляции кровли, чтобы кровля не текла.
В соседних подъездах также были попадания в фасадную часть дома. Мы демонтировали весь рыхлый бетон, выварили конструкцию, замонолитили, заложили, подготовили оконные проемы к установке окон. Также у нас вторая секция дома, где пострадали три этажа, было попадание в окно, и пострадали три этажа, кроме крыши. Вот так вот бывает. Там демонтировали все аварийное, выкладываются стены новые. Также делаются монолитные участки перекрытий, восстанавливаются. Ну вот, сами все видите, мы работаем. Мы работаем на благо нашей страны и наших людей, которые также пострадали, как и все мы.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Харьковские известия.
Ось так на проспекті Героїв Харкова триває ремонт асфальтного покриття на проїжджій та тротуарній частині. Місце обирали не випадково. Нещодавно тут проводили ремонт. Як тільки його завершили, до роботи одразу стали шляховики. Комунальники ліквідують місце розриття, аби воно не заважало пішоходам та водіям. Крім того, шляховики виконують і поточні ремонти. Зокрема, спеціалісти провели ямковий ремонт по вулиці Дерев'янка. Асфальтне покриття вже зносилося, тому довелося його реанімувати. Адже ця артерія з'єднує два густонаселених мікрорайона з центральною вулицею Харкова. А ще комунальники прочистили та відремонтували дощоприймальні колодязі, промили мережі зливової каналізації та продовжують облаштовувати водовідвідні лотки. Подібні роботи провели на вулицях Миру і Калініна та на проспектах Героїв Харкова і Ювілейному.
Також ведуться роботи з видалення та розкряжування впавших дерев з русла річки Харків, прибирання сміття на укосах берегів. На водовідвідній канаві по вулиці генерала Удовиченка прочищено вхідні та випускні оголовки, скошена на визначених ділянках дикоростуча поросль та прибрано сміття на водовідвідній канаві по вулиці Горянській. Прочищена від мулових відкладень ділянка водовідвідної канави по вулиці Калініна.
Яна Щетиніна, Харьковские известия.